Астрономія, 11 клас. Урок 4. Визначення часу, типи календарів. Усе наше життя пов'язане з періодичною зміною пір року, дня та ночі. На цих повторюваних астрономічних явищах базуються основні одиниці часу – доба, місяць, рік. Момент верхньої кульмінації центра Сонця називають дійсним полуднем, момент нижньої кульмінації – дійсною північчю. Інтервал часу між двома послідовними одноіменними кульмінаціями центра Сонця називають дійсною сонячною добою. Час, що пройшов від моменту нижньої кульмінації центра Сонця до будь-якого іншого його положення на тому самому географічному меридіані, називають дійсним сонячним часом. Потрібно зазначити, що дійсна сонячна доба періодично змінює свою тривалість. У цього є дві причини. Перша причина – нахил площини екліптики до площини небесного екватора. Друга причина – це еліптична форма орбіти Землі. Коли Земля перебуває на ділянці еліпса, розміщеній ближче до Сонця, то вона рухається швидше. Через півроку Земля, перебуваючи в протилежній частині еліпса, буде переміщуватися по орбіті повільніше. Нерівномірний рух Землі по своїй орбіті спричиняє нерівномірне видиме переміщення Сонця на небесній сфері. Тобто в різні пори року Сонце переміщується з різною швидкістю, тому тривалість дійсної сонячної доби постійно змінюється. Унаслідок нерівномірності дійсної сонячної доби користуватися нею як одиницею часу незручно. Із цієї причини в повсякденному житті використовують не дійсну, а середню сонячну добу. Уявімо точку, що протягом року робить один повний оберт навколо Землі за такий час, як і Сонце, але при цьому переміщується рівномірно по небесному екватору, а не по екліптиці. Цю точку називають середнім екваторіальним сонцем. Верхню кульмінацію середнього екваторіального сонця називають середнім полуднем, а інтервал часу між двома послідовними середніми полуднями – середньою сонячною добою. Тривалість її завжди одинакова – 24 години. Кожна година ділиться на 60 хвилин, а кожна хвилина на 60 секунд. За початок середньої сонячної доби прийнято середню північ, тобто момент нижньої кульмінації уявної точки небесної сфери, названої середнім сонцем. Інтервал часу від моменту нижньої кульмінації середнього екваторіального сонця до будь-якого іншого його положення на тому самому географічному меридіані називають середнім сонячним часом. Різницю між середнім сонячним часом і дійсним сонячним часом у той самий момент називають рівнянням часу, позначають грецькою літерою ета, і його можна записати в такому вигляді. Ета дорівнює середній сонячний час мінус дійсний сонячний час. Значення рівняння часу ета дається в астрономічних календарях.
Розрізняють також зоряну добу 23 години 56 хвилин 4 секунди. Зоряна доба дорівнює інтервалу часу між двома послідовними одноіменними кульмінаціями точки весняного рівнодення. Моментом верхньої кульмінації цієї точки, прийнятим за початок зоряної доби, вважається нульом годин зоряного часу. Час від моменту верхньої кульмінації точки весняного рівнодення до будь-якого іншого її положення на тому самому географічному меридіані називають зоряним часом. Вимірювання часу сонячною добою пов'язане з географічним меридіаном. Час, виміряний на цьому меридіані, називають місцевим часом даного меридіана, і він однаковий для всіх пунктів, що перебувають на ньому. Кульмінація будь-якої точки небесної сфери відбувається в різний час на різних меридіанах земної кулі. Причому, що східніше земний меридіан, то раніше в пунктах, що лежать на ньому, відбувається кульмінація або починається доба. Якщо Земля щогодини повертається на 15 градусів, то різниця часу двох пунктів в одну годину відповідає різниці довгот 15 градусів. Звідси можна зробити висновок. Різниця місцевого часу двох пунктів на Землі чисельно дорівнює різниці значень довготи, виражених у годинній мірі. За нульовий меридіан для відліку географічної довготи прийнято меридіан, що проходить через Гринвіцьку обсерваторію поблизу Лондона. Місцевий середній сонячний час Гринвіцького меридіана називають всесвітнім часом. Усі сигнали точного часу відповідають хвилинам і секундам всесвітнього часу. В астрономічних календарях моменти явищ указують за всесвітнім часом. Моменти цих явищ за місцевим часом якого-небудь пункту легко визначити, знаючи довготу цього пункту від Гринвіча. І навпаки, знаючи час, можна вирахувати довготу. Якщо в цей момент на Гринвіцькому меридіані всесвітній час буде дорівнювати 19:00, а в потрібній нам місцевості 21:00, рівняння буде мати такий вигляд. Довгота потрібної місцевості дорівнює час потрібної місцевості мінус всесвітній час. Різниця в часі 2 години. Ми знаємо, що кожна година – це 15 градусів. Отже, довгота потрібної нам місцевості 30 градусів. Це рівняння дає змогу знаходити географічну довготу за всесвітнім часом і місцевим часом. З іншого боку, знаючи довготу місця спостереження і всесвітній час, можна визначити місцевий час. Місцевий час дорівнює всесвітній час плюс географічна довгота. Сьогодні існує введена поясна система рахунку середнього сонячного часу. Відповідно до цієї системи, усю земну кулю розділено на 24 годинних пояси, кожний з яких розміщений на довготі на 15 градусів. Годинний пояс Гринвіцького меридіана вважають нульовим. Іншим поясам у напрямку від нульового на схід присвоєно номери від 1 до 23.
У межах одного поясу в усіх пунктах у певний момент поясний час однаковий. У сусідніх поясах він відрізняється рівно на одну годину. Межі поясів у малонаселених місцях, на морях та океанах проходять по меридіанах, віддалених на 7,5 градусів до сходу і заходу від центрального меридіана даного годинного поясу. В інших районах межі поясів для більшої зручності проведено за державними та адміністративними межами, гірськими хребтами, річками та іншими природними межами. Знаючи всесвітній час і номер поясу даного місця, можна знайти поясний час. Поясний час дорівнює всесвітній час плюс номер поясу. Для економії і раціонального розподілу електроенергії протягом доби на літній період у деяких країнах навесні стрілки годинників переводять на годину вперед, вводячи літній час. Восени годинники знову повертають на поясний час. Також існує межа, що відкриває нову дату й день тижня. Міжнародна лінія зміни дат проходить через Берингову протоку між островами Тихого океану від північного до південного полюса, 180-й меридіан. Найбільш надійним і зручним часом вважається атомний час, який увів Міжнародний комітет мір і ваги в 1964 році. Календар – це система обліку тривалих інтервалів часу, в основі якої лежать періодичні астрономічні явища. Зміна дня й ночі, зміна місячних фаз, зміна пір року. Будь-яка календарна система спирається на три основні одиниці часу – середню сонячну добу, синодичний місяць і тропічний рік. Синодичний місяць – це інтервал часу між двома послідовними одинаковими фазами місяця. Тропічний рік – це інтервал часу між двома послідовними проходженнями центра Сонця через точку весняного рівнодення. Через повільний рух точки весняного рівнодення назустріч Сонцю відносно зір, Сонце буде в тій самій точці неба через інтервал часу на 20 хвилин і 24 секунди більший, ніж тропічний рік. Його називають зоряним роком. Неможливо підібрати таке ціле число тропічних років, у якому вміщалося б ціле число синодичних місяців і ціле число середніх сонячних діб. Прагнення узгодити між собою добу, місяць і рік привело до того, що в різні епохи в різних народів було створено багато різних календарів, які можна умовно розділити на три типи – місячні, місячно-сонячні й сонячні. У місячному календарі рік ділиться на 12 місяців, що містять змінно 30 або 29 діб. Усього в місячному календарі 354 або 355 середніх сонячних діб. Він коротший від сонячного року приблизно на 10 діб. Цей календар широко використовується в мусульманських країнах. Місячно-сонячні календарі найскладніші. У наш час це лише єврейський календар. Він має 12 або 13 місяців у році. Тривалість деяких місяців щороку змінюється. Початок року завжди припадає на осінь.
Римляни спочатку обчислювали час місячними роками. Новий рік починався 1 березня. Згодом перший день року римляни перенесли на 1 січня. Одним з перших сонячних календарів вважається єгипетський, створений в IV тисячолітті до нашої ери. За цим календарем рік складався з 12 місяців по 30 днів у кожному, а наприкінці року додавалося ще 5 святкових днів. Сучасний календар бере початок від сонячного римського календаря, що з'явився в результаті реформи Юлія Цезаря, уведений 1 січня 45 року до нашої ери. Звідси і його назва – Юліанський календар. Середня тривалість року за цим календарем відповідає тривалості тропічного року. Для зручності 3 роки поспіль були по 365 днів, а на четвертий, високосний, додавали зайву добу. Рік складався з 12 місяців, непарні місяці 31 день, парні 30. Лютий невисокосного року мав 28 днів. Через те, що тривалість юліанського року довша за тропічний на 11 хвилин 15 секунд, за 128 років накопичувалася помилка в цілу добу, а за 400 років близько 3 діб. Із плином часу календар запізнювався дедалі більше. В результаті в кінці 16 століття весняне рівнодення наставало не 21 березня, а 11. Помилку було виправлено в 1582 році, коли глава католицької церкви папа Григорій XIII створив спеціальну комісію з реформи календаря, що пересунула рахунок днів на 10 днів уперед і повернула весняне рівнодення на 21 березня. Виправлений календар отримав назву Григоріанський календар або календар нового стилю. Високосний рік у григоріанському календарі кожен четвертий, за винятком років із цілим числом сторіч. Такий рік вважається високосним тільки тоді, коли число сотень ділиться на 4 без залишку. В Україні цей календар було введено із середи 31 січня 1918 року. На той час календарна різниця між новим і старим стилем сягала 13 днів. Рік за календарем майя всього на 2 десятитисячні частки відрізнявся від сучасних даних. Багато років тому на території сучасних Мексики, Гватемали і Гондурасу існувала величезна могутня цивілізація індіанців майя. 1500 років тому вони вже вміли будувати міста, зводити палаци і храми. Деякі храми слугували майя обсерваторіями. Рік за календарем майя всього на 2 десятитисячні частки відрізнявся від сучасних даних. Також вони використовували тривалі інтервали рахунку років – ери. Ерою називають вихідний пункт кожного літочислення. У різних народів ери були різні й пов'язувалися з якими-небудь знаменними подіями або з роками правління царів та імператорів.